Борис Джонсон знову в Україні. У День Соборності України колишній прем'єр-міністр Великої Британії спільно з очільником Київської обласної військової адміністрації Олексієм Кулебою відвідав Бородянку.
Це неймовірно, коли ти повертаєшся сюди і знову починаєш працювати. Чи населення повернулося?
шістдесят відсотків людей повернулося.
Майже за рік після рашистської навали у Бородянці більшість будинків досі непридатні до проживання. Це результати авіанальотів. Кацапи казали українцям, які ховалися в бомбосховищах, що мстяться через те, що наші люди вирішили захищати свою землю і не ставати обслугою для великого російського народу.
Джонсона цікавило, скільки саме людей загинуло під час російської окупації та що саме відбувалося у містах під час бойових дій.
Що вони оце натворили отакої біди?
Хотіли нас побити.
У нас вісім дітей було в підвалі, в один угол збивалися, плакали, ну а що?
І ти, сонечко, теж в підвалі була?
Авіанальот.
Авіанальот.
Да. Нальот оцей, воно все почало летіти, куди попало. І як мені казав один кацап, каже, якщо б наших ребят здесь не палили, ми б вас би не трогали. Я йому кажу, а що ви хотіли? Як він сказав, я виконую приказ. Я говорю, так давай прикази Чикатило будемо виконувати, да, отого. Ну, це те саме.
Точно так. Бородянка досі оговтується від рашистської навали. Підрахувати всі збитки, відмоніторити всі руйнування і допомогти людям відновити. Все це зголосилися американці, канадійці, які привезли до України дрони.
Щоб швидше нам убрати цю нечисть, цю російську нечисть, щоб нам знищити, вигнати її за, за кордон, щоб вони...
Саме головне, хлопцям туди на передову, це саме головне.
Помагайте, учіть їх, нехай, нехай швидше, щоб звільняли нас.
Захисникам.
Well, I was a soldier, and for many, many years, and, and fought wars, and I know it's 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 never good.
Вейн був солдатом, тому він знає, що таке війна. Ось, тому намагається всім, чим може допомогти.
Дякую. Дякуємо за допомогу.
Now, my my company, we
Компанія Вейна і, ну, намагається чим більше постачати Україні. І сьогодні ми приїхали, щоб продемонструвати дрони, які будуть літати. Там це дрони для медичні, тобто вони будуть постачати там інсулін для військових, тобто в такому плані. Якщо типу, швидка допомога не може під'їхати, там, якщо військові, ну, тобто військові, російські, наші, не знаю, ось, то завдяки цим дронам, дронам буде перевозитися по повітрю. Там.
I'm very proud of your soldiers.
They, they fight hard there.
Ми тут справимося, а ви допомагайте на фронті.
With the help of D E F C and Yellow Blue, Dragonfly.
За допомогою Dragonfly, за допомогою D F C презентують Національній гвардії України такі Б П Л А.
Презентують, це значить дарують.
Дарують.
Кількість. тридцять дві.
За...
Одиниці.
тридцять дві одиниці.
And we have eight of these right now at D E F C. No problem.
Thank you very much.
No problem. How do you say no problem in Ukraine?
Без проблем.
Без проблем.
Підрозділи Національної гвардії України дійсно будуть застосовувати дані вироби в лінії бойового зіткнення, там, де
Uh,
найбільш гарячі на даний час. Наша третя, четверта бригада знаходиться в районі Білогоровки і Соледара. І є велика потреба в даних апаратах.
Полетел красава.
Max speed wind and
Okay, the mission time.
Yes. Maximum wind, uh,
fourteen?
No, no, about eighteen. eighteen knots. It will, it will fly.
Давай, давай, давай. Пускай. Браво! Все вдалося. My congratulations.